Альпи – найдовша і найвища гірська система, яка повністю знаходиться на території Європи. На честь Альпійських гір були названі кліматичний пояс і тип високогірних луків, період горотворення в геологічній історії Землі, коли інші гори формувались разом з Альпами. Ще на цій екскурсії побачите наймальовничіші місця Альп, прекрасні озера, відвідаємо найвідоміші туристичні принади Альп. Тож гайда на нашу віртуальну пізнавальну подорож по цьому прекрасному куточку нашої планети. Протяжність гір становить майже 1200 кілометрів, а ширина приблизно 260 кілометрів. В Альпах знаходиться близько 100 вершин, висота яких більше 4000 метрів. Найвища точка – гора Монблан, у перекладі з французької та італійської Монте Б'янко означає «біла гора». Розташована на кордоні Франції та Італії, має висоту 4807 метрів. Ще донедавна було більше, але, на жаль, відбувається танення льодовиків, і вершинна шапка постійно поступово з'їжджає в сторону Італії. За останні 14 років найвища гора Західної Європи втратила 3 метри висоти. Альпійський гірський хребет займає більше 10% площі всієї Європи. Альпи розташовані не тільки у Франції. Якщо дивитися з висоти пташиного польоту, гірська смуга Альп тянеться півколом від Лігурійського моря через південь Європи і обривається, трохи не доходячи до Дунаю. Вони охоплюють територію Швейцарії, Італії, Австрії, Монако, Словенії, Німеччини та Ліхтенштейну. Всього 8 країн. Австрія займає найбільше з-поміж інших країн площі Альп – 28,7%, майже 29%. Італія займає 27,3% площі гір на півдні. На третьому місці Франція 21,4%, Швейцарія 13,2%. Дві третини всієї швейцарської території зайнято Альпами. Німеччина 5,8%, Словенія 3,5%. 100% невеликої країни Ліхтенштейн лежить в Альпах. Але це всього 0,08% від усієї площі Альп. І нарешті Монако займає аж 0,001 площі гір. Альпи поділяються на західні і східні. Кордон між східними і західними Альпами проводять по умовній лінії від озера Комо на півдні до Боденського озера на півночі. Умовна межа проходить по долинах річок Мера, Гарильяно і Рейн.
Альпи – це молоді гори, і процес горотворення ще не закінчився. Про це свідчать діючі вулкани, землетруси, порушення молодих осадових порід у районах проявів альпійської складчастості. Альпи молодші за динозаврів, вони почали формуватися менше 50 мільйонів років тому, коли дві гігантські літосферні плити – африканська і євразійська – зіткнулися. Разом з ними утворилися й сусідні гірські масиви – Карпати, Піренеї, Апеніни. Альпи стали першими горами, які почали ретельно досліджувати геологи. Сталося це у XVIII столітті. Саме тут була досліджена складчастість, яка отримала назву Альпійська, за назвою Альп. Простягається цей пояс через усю Євразію. Гірський масив Альп – це головний вододіл Центральної Європи. Більшість альпійських річок беруть початок у льодовиках, їх більше тисячі. Серед них виділяється Алеч, найвеличніший льодовик в Альпах. Води, які витікають з льодовиків, це мутні потоки, їх ще називають льодовикове молоко. Вони швидко стікають, утворюючи на своєму шляху водоспади. Далі потоки прямують у долини і, проходячи через озера, залишають там свій нанос і виходять звідти чистими і прозорими. Однією з головних прикрас Альп є численні озера. Альпійське озеро Комо, яке ми вже згадували, є найглибшим в Європі, його глибина сягає 410 метрів. Ви ж пам'ятаєте, що всі найцікавіші місця, які ми відвідуємо на наших віртуальних екскурсіях, можна дослідити на картах Google самостійно, посилання на них, як завжди, знайдете в описі під відео. Найвищим водоспадом в Альпах є вражаючий водоспад Штауббах. Вода падає з висоти майже 300 метрів. Висота настільки велика, що потік води майже повністю перетворюється на туман, перш ніж досягне дна долини. Рекомендується відвідувати водоспад на початку літа, тому що саме тоді, на початку сезону, коли тане сніг і після дощу, водоспад Штауббах вражає найбільше. Подейкують, селище Лаутербруннен поряд з водоспадом стало прообразом казкового світу ельфів у знаменитому фільмі «Володар перснів». Сіміалун – гора на австрійсько-італійському кордоні. Крім того, що це розкішний мальовничий гірський хребет, він також є домом для мумії Етці, вік якої 5300 років. У 1991 році альпіністи знайшли його у майже ідеальному стані. Спочатку поліція порушила кримінальну справу, оскільки вважала, що це жертва злочину. Але на свій подив вони дізналися, що Етці помер за 3000 років до нашої ери.
Зараз він виставлений в археологічному музеї Південного Тіролю в Больцано. Це меморіал Етці, місце, де його знайшли. Так льодовик став ще більш примітним завдяки піку Етці і оглядовому майданчику, розташованому поруч. На схилах Альп чітко виражена висотна поясність, тобто перехід від теплого помірного передгір'я до суворого високогірного клімату на вершинах гір з морозами, хуртовинами і снігопадами. Висотні пояси починаються з поясу тієї географічної зони, де розташовані гори. Тому на півночі, наприклад, бачимо одні пояси, а на півдні на один більше і дещо інші. В Альпах виділяють 5 висотних поясів, оскільки гори лежать в помірних широтах. На висоті нижче 900 метрів поширені твердолистяні вічнозелені ліси з чагарниками. На висоті від 900 до 1800 метрів ростуть мішані ялиново-букові ліси, де переважають ялина, бук, сосна. Цей пояс мішаних лісів багатий на тваринний світ. Що ж стосується вище 1800 метрів, то дерев стає все менше і менше, оскільки з висотою температура знижується. Вище мішаного лісу поширені субальпійські луки, де переважають високогірні чагарники, ростуть рододендрон, кедровий стелюх, ялівець. Вище до кордону вічних снігів – альпійський пояс з холодним кліматом. Переважають розріджені альпійські луки, що більшу частину року вкриті снігом. Луки в Альпах є цінними угіддями, на яких пасуться отари овець і кіз, яких випасають грізні на вигляд, але вкрай доброзичливі собаки. Починаючи із висоти 2100-2500 метрів, холодний пояс з тривалим заляганням снігу, гірська тундра, бідна на рослинність. Її середньорічна температура повітря близька до 0 градусів Цельсія. Ще вище нівальний пояс, льодовики, сніг, кам'янисті розсипи на схилах. Протягом століть Альпи були природним бар'єром посеред Європи. Вони ускладнювали рух мандрівників, торговців і військових експедицій. Місцеві жителі остерігалися підніматися на високі кручі, оскільки там часті й тріскучі морози, завірюхи і лавини. Найвідомішим шляхом через Альпи є перевал Великий Сен-Бернар. Він з'єднує Швейцарію та Італію. Артефакти, знайдені на північній стороні перевалу, доводять, що ним користувалися ще в добу бронзи, і це робить його одним із найстаріших альпійських перевалів.
Подорожні могли зупинитися у монастирі святого Бернара – Сен-Бернар. Від назви монастиря походить назва породи собак, яку тут вивели спеціально для того, щоб вони шукали у снігових заметах мандрівників, що заблукали. Зверніть увагу на написання породи собаки перевалу, щоб не сплутувати. Сен-Бернар на прізвисько Баррі, який народився у 1800 році, став найвідомішим в історії породи. За 10 років він врятував 40 чоловік, йому навіть поставили пам'ятник. Пам'ятник Баррі встановлено навпроти входу на кладовище собак у Парижі. Тривалий час перехід через Альпи у цьому місці був безпечний лише в літні місяці, але із 1964 року маршрут став доступний цілий рік завдяки тунелю Великий Сен-Бернар довжиною майже 6 кілометрів, що проходить приблизно на 600 метрів нижче перевалу. Альпи завдяки своєму розташуванню в самому центрі Європи є одним із найбільш густонаселених і відповідно відвідуваних гірських регіонів планети. Туризм в Альпах почав бурхливо розвиватися тільки після закінчення Другої світової війни. Сюди приїжджають не тільки шанувальники гірських лиж, а й ті, хто хоче насолодитися чистим повітрям та цілющими водами з місцевих термальних джерел. 8 європейських країн, на території яких лежать Альпи, приваблюють мільйони туристів. Вершини Альп завжди притягували до себе скелелазів. Саме слово «альпінізм» недвозначно вказує на батьківщину цього виду спорту, який зародився в Альпійських горах наприкінці XVIII століття. А зараз, будь ласка, оцініть наше відео, тисніть лайк, якщо такий формат та тема відео вам сподобалося, а нам це допоможе зрозуміти ваші уподобання. Поділіться думкою у коментарях, підкажіть тему для наступних екскурсій. Також підпишіться на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити виходу нового випуску. На цьому наша екскурсія по Альпах добігає кінця. До зустрічі, бувайте!